В твоїй любові я сховаюсь, і неважливо, що там за вікном, я не боюсь, нічуть я не лякаюсь, бо знаю, під твоїм святим крилом знайду я спокій, радість і любов. Знайду я мир, якого нині важко знайти отут на цій землі. Ти розумієш біль, як серцю інколи буває тяжко, з тобою я стою в цій боротьбі. З тобою навіть плакати приємно, а на душі ще легше, ніж було. Заповнюється сяйвом все земне небесним. Такого в мене ще ніколи не було. І коли ти зі мною поряд, я сповнююсь твоїм небесним духом. Не страшно жити на землі в спокусі, твоїм назватися я можу другом. Ти там, де всі відкинуті, без світла, ти там в підвалі на холодному бетоні, ти плачеш разом з матір'ю, чийого сина тримають міцно десь в полоні, чиє життя, здається, закінчилось з приходом страшної біди. Вони ж, як всі, благали і молились, та їм таке прийшлось перенести. Ми відповіді всі дізнаємося потім, коли зустрінемо тебе там в небесах, а поки на землі лише ми гості. Дай повеління твої вірно виповнять, щоб небеса зустріти із хвалою, радіти, що прийшов уже цей час побачитися й обійнятися з тобою, й почути: я чекав всіх вас. Амінь.